Ну що ж, привіт, мої любі, мої хороші. Давайте глянемо, що нас чекає ближчим часом, щоб ми могли якось себе убезпечити, якось розположитися до цього якнайкращим чином. Ну, щоб змогти обійти якось лояльно гострі кути в своєму житті, ну, взагалі якось його покращити, до чого нам прагнути, до чого йти і чого остерігатися. Тож, давайте поглянемо, на що нас чекає, як нам, що нам очікувати, як нам діяти, на що сподіватися. Так, щось трішки прям себе заплутала ніби, але так, так, на що чекати, чого нам чекати? Так, на що сподіватися і як у результаті цього діяти. Так. Ну, тут корабель. Це нова колода, так, тут корабель літає. Там він пливе по хвилях, а тут він над горами літає. Тобто, ну, ну, бути легким в своїх діях, вчинках, але не легковажними. Тобто, не нагружати себе лишніми думками, не накручувати, йти, звісно, вперед. Тобто корабель, він рухається вперед. Не накручувати, але рухатися вперед до своїх мрій, бажань, сподівань. Ну, звісно, не забувати, що все негативне повертається, тому бажати позитиву і рухатися з легкістю до цього позитиву. Для втілення своїх бажань і як не з користю для інших, то щоб хоча б, ну, воно не шкодило іншим. Так, сподіватися, ну, що ця дорога буде, до цієї дороги буде прокладений міст. Тобто, бачите, ось тут прірва така, і через нього йде міст. І щоб цей міст був найлегкішим, найміцнішим і найнижчим. Тобто їх тут два. Тобто, яким шляхом ви оберете йти. Чи високим шляхом, чи низьким. Тобто, звісно, життя буде підкидати нам вогнику в полум'я, щоб ми рухалися швидше, але нам потрібно просто обрати цей шлях, або він буде нижчим і легшим, тобто прямішим, а тут, бачите, вищим, треба піднятися спочатку нагору, а потім ще й подолати цей місток. А він не такий, як цей, він більш крутіший і більш довший, тому що залежно за що того, що він тут вигнутий. Тобто він важчий і набагато далі він, бачите, майже на вершині. Тут внизу він просто йде, а тут на вершині. Ну і як в результаті цього нам, нам діяти? І тут показується нам дерево. Як ми знаємо, ми вчили, дерево – це рід. Це сила, знання, мудрість роду. Всі ті знання і та сила, які надбали наші предки, наші нащадки, які, ну, хто раніше жив і, звісно, ті, що ще й проживають на даний момент, тому що кожен щось в свій рід приносить хороше, чи не дуже хороше, чи взагалі негативне, теж це досвід. Але, ну, цим досвідом не варто користуватися. Ну, просто зрозуміти, взяти з нього, ну, щось те, що потрібно. Наприклад, що, що не можна робити, чому не можна робити, що це може принести в твою сім'ю, в твою родину. Тобто ось таке. Не користуватися ним, а просто зрозуміти, як не можна чинити, як не можна діяти. Тобто, ось бачите, на дереві тут показано такі ніби сполучені. Ну, тут, напевно, я зрозуміла від старшого до най... від найстаршого до найменшого. Тобто, бачите, воно так лініями все сполучено. Тобто від кожної людини йде така стрілочка, ніби енергетичні такі е- канати чи сполучення, які з'єднують кожну людину в цьому роду. І вона йде до, ну, до теперішнього часу, до того часу, коли ви переглядаєте це відео. Ну, тобто, можете бути заключним, але після цього, звісно, знову народжуються ваші наступники, які це все переносять. Все йде по роду, як фізично, так і духовно. Тому ось таке, всі надбання, всі, весь шлях, який ми йдемо, чи ми йдемо, якщо ми, звісно, йдемо важче, то попередникам повинно бути легше, звісно, але залежить все від того, з яким настроєм ви до цього йдете. Тобто, і чого ви досягли, якою, звісно, метою. Тому може засвітитися ось ця райдуга, наприклад, біля вашого дерева життя, дерева роду, тобто на щастя, на благополуччя, а може й ні, в залежності від того, якою метою, з якими думками навіть, не лише діями, а навіть думками ви до цього йдете. Тому всім бажаю легких думок, ну, і легко йти до своєї мети. Не легковажно, а просто з легкістю обдумати все, виміряти, виважитися і стати на ось цю, на ось цей місточок вашого шляху, щоб прийти до своєї мети, до своєї цілі, з легкістю на душі і в серці. Тобто розуміючи, що це принесе лише благо і вам, і вашій родині. Тому всім гарного дня, гарного настрою. Бувайте, до нових зустрічей. Пока!